В цім відео поговоримо про впорядкування елементів двохвимірного масиву, впорядкування за різними критеріями. Спочатку розберемо декілька питань. Введення масиву тут задано через ініціалізацію. Крім цього, може бути генерація псевдовипадковими числами за допомогою класу random або введення з консолі. Ці питання детально розглянуті в попередніх відео. Так, для визначення кількості стовпців, кількості рядків використовуємо відповідний метод getUpperBound, який повертає індекс останнього елемента відповідного виміру. Про це теж була інформація в попередніх відео. Виведення масиву відбувається з допомогою двох циклів, де ми виводимо їх у вигляді таблиці. Тепер сформулюємо нашу задачу і спробуємо виконати. Перейдемо на наш сайт. Для прикладу візьмемо дев'яту задачу, де потрібно впорядкувати елементи в кожному рядку, тобто в підмасивах, скажімо так, по зростанню елементів. Спочатку найменший, потім найбільший. Зрозуміло, що введення з консолі та генерацію псевдовипадковими числами не будемо робити. Дивіться попереднє відео і будете бачити, як це можна зробити. Ну і в результаті вивести отриманий результат <clears throat> масив на консолі, в нас вже є для цього код. Приступимо до роботи, приступимо до написання. Значить, перший цикл буде обходити відповідно всі рядки. Його блок буде виконуватися три рази. Зрозуміло, що його блоком є оці два внутрішні цикли. Цей цикл буде виконуватись по елементах. Він буде брати елемент і порівнювати з наступними трьома елементами вже за допомогою цього циклу. Потім брати цей елемент, порівнювати з цими двома елементами наступними. І ось брати цей елемент і порівнювати з цим. І якщо виконується умова менше, більше, зараз будемо бачити, дивлячись, як нам треба упорядкувати, по зростанню чи по спаданню, то міняти їх місцями. Так, тут можемо не менше cols, а менше мінус 1. А тут зрозуміло, що не від нуля, а від J, оскільки ми навіть від J плюс 1, вірніше кажучи, від J плюс 1, оскільки від наступного елементу. Тепер ми будемо порівнювати поточний елемент з допомогою цього циклу. Для прикладу, для самих перших ітерацій ми будемо порівнювати цей елемент з цим. Потім цей елемент з цим. І міняти місцями. Нам треба за зростанням. Якщо нам треба за зростанням, значить, на першому місці спочатку повинно бути менше число. Тому якщо на першому місці, а на першому місці в нашому розумінні ми розуміємо з індексом J на попередньому місці більший елемент за елемент з індексом K, ой, верніше, це ж двохвимірний масив, а індекс І, ну, в даному випадку ми ж порівнюємо тільки в рядку, тому і там, і там буде І. Ми будемо розглядати якийсь певний рядок по порядку. Якщо цей елемент буде відповідно більше, значить, поміняти місцями. Оскільки аналога я не знаю, є у C++, для прикладу, є метод swap, який зразу ж міняє їх місцями. Тут такого аналогу я не маю, можна написати свою функцію, свій метод, але ми не будемо це робити. Ми безпосередньо в блоці if поміняємо місцями. Для цього нам необхідно використати якусь проміжну змінну. Чому проміжну? Для збереження результату, бо ми будемо перезаписувати. Якщо ми одночасно в одне в одне захочемо перезаписати, то ми просто продублюємо одне значення на двох місцях, на двох елементах. Тому спочатку зберегти десь у буфері значення цього елемента, для прикладу, у змінні temp. Потім, вже, якщо зберігши значення у буфері якомусь певному значення цього елемента, ми його можемо вже в нього записувати. А в нього ми вже записуємо інший елемент. Тепер вже, записавши цей елемент таке значення, як нам потрібно, цей елемент теж доступний для запису. І в нього ми запишемо наше тимчасове значення, наш буфер змінної temp. Після цього, виконавши вірний обмін, якщо він ніби відбувся чи не відбувся, ми йдемо до наступної ітерації. І так, цей цикл буде виконуватись скільки рядків? 3. Цей цикл буде виконуватись, мав би виконуватися, якби всі стовпці розглядались 4 рази, але тут мінус 1, тому 3 рази. Ну, а цей постійно буде змінний, дивлячись, на які ітерації циклу J. Так, виведення в нас було готовий кусок коду. Дивіться попереднє відео, щоб детальніше зрозуміти його. Запускаємо.
Так, і дивимося. Дивимося на нашу матрицю, на наш двохвимірний масив в програмі і дивимося при виведенні. Як бачимо, дійсно правильно впорядкувало. На перші місця поставив від'ємні менші числа і так, відповідно, до зростання. Тепер, якщо нам треба навпаки за спаданням, то тут, по суті кажучи, тільки знак треба змінити. Давайте запустимо, поглянемо. Так, дійсно так, тільки знак змінити. Розглянемо ще якісь певні алгоритми, ще якісь певні задачі. Візьмемо задачу 8, яка впорядковує підмасиви, тобто рядки, за спаданням величин добутків елементів рядка. Елементів рядків. Має бути спочатку рядок, в якого добуток найбільший, і так вниз. Шукаємо спочатку добутки, а потім впорядкуємо в житті добутки і впорядковуємо саму матрицю. Для цього визначимо певну, ну, в завданні сказано, що має бути double, але оскільки у нас вже матриця int, то хай буде int, потім можемо змінити. Визначимо якусь матрицю, яка буде розмірами. Так. Вона буде розміром кількості рядків. Давай визначимо її після цього і тут же задамо. Так, чи тут. Що то я заплутався з цими визначеннями. Так. Зараз хвилиночку. В чому причина? Ну, наче так.
Наче так. Ой, я ж тут не скопіював змінну. І тоді воно підсвічує, воно не бачить змінну. Неуважний. Так, маючи певний масив, ми в нього будемо записувати добутки елементів. Для цього, відповідно, знову ж таки, нам потрібно обходити сам масив за допомогою двох циклів. Так. І шукати добутки. А добутками є, відповідно, ці елементи. Для початку кожному, це можна було взагалі при визначенні масиву зробити. Нам потрібно кожному елементу цього масиву, який буде зберігати добутки, присвоїти одиницю. Ми постійно будемо множити на нього. Якщо ми використовували, шукали суму, то ми присвоїли 0. Тому що додаємо до нуля, буде те ж саме число. А тут одиничка, тому що ми множимо на одиничку і отримуємо те ж саме число. Тому кожен з елементів масиву D на початку повинен бути дорівнювати одинички. Потім в внутрішньому циклі цей елемент ми постійно будемо множити на поточний елемент. А поточним елементом є якраз елемент нашої матриці, нашого двохвимірного масиву. Ось так. Як ми знаємо, цей синтаксис означає, що ми можемо ось так записати. Це просто скорочена версія присвоювання. Можливо, декому буде зрозуміліше цей синтаксис. Ось так. Після цього ми можемо зразу ж вивести. Я вам скажу, що ми можемо навіть у цьому циклі вивести. Можемо окремо писати для того, щоб вивести добутки цих елементів. А можемо прямо безпосередньо в цьому циклі. Так, відповідно, наш елемент.
Беремо фігурні дужки, оскільки ми позначили цей рядок, позначили його знаком долара, і компілятор буде шукати значення DI, він знайде його після обчислення, бо тому що спочатку обчислиться він тут, виконається цей цикл скільки раз, скільки в нас рядків, ой, стовпців. Тут, до речі, не мінус 1, це я копіював з попереднього прикладу, тут у нас не потрібно мінус 1. Так, ну і відповідно позначимо добуток якого це рядка. Для прикладу, ось так зробимо. На місце і буде підставлятися конкретний рядок. Це буде виводитися як константа рядок. І потім буде виводитися саме значення добутку. Давайте запустимо і побачимо, що відбувається. Так, як бачимо, виводяться добутки, і думаю, вони вірно виводяться. Ви можете спробувати перевірити. Так. Після цього, маючи відповідно добутки, нам потрібно упорядкувати їх за спаданням чи за зростанням, можна і за тим, і за тим. Там просто знак поміняємо. Але для початку, як ми будемо впорядковувати? Знову ж таки, нам потрібні два цикли. Спочатку упорядковуємо сам масив і, дивлячись відносно масиву одновимірного, будемо змінювати двовимірний масив. Як це ми робимо? Значить, проходимося по одновимірному масиву, використовуючи два цикли, дві змінні. Тут вже зрозуміло, що не cols, не кількість стовпців, а кількість бо тому що у нас масив розміром, скільки у нас є рядків, такий у нас масив. І ми по ньому, його елементи ми й будемо порівнювати. J починається не від нуля, а від і плюс 1 від наступного елемента. А цей вимір йде до мінус 1. Тепер, якщо, знову ж таки, аналогічна перевірка, якщо деякий елемент і там більший чи менший, і так, і так зробимо зараз, J, то тоді Тобто це виходить, якщо більший, ми міняємо місцями. Це виходить, що ми на початок будемо ставити найменші, а більші в кінець. За зростанням будемо впорядковувати. А що ми будемо міняти? По-перше, ми будемо самі елементи міняти місцями між собою. Знову ж таки, використовуємо проміжну змінну для того, щоб зберегти те значення, яке ми будемо записувати інший елемент. Цим самим ми не затримо ніякі значення. І вже коли ми записали в d, ми можемо, dj ми вже використали, тому ми можемо цей елемент присвоїти наш буфер, наше тимчасове значення. Змінивши ці елементи, нам треба не тільки ці елементи змінити, нам треба змінити ще й весь рядок. Весь рядок з номером І на номер J. Тому, як ми це робимо? Використаємо певний цикл з індексом K, хай буде, який рухається від нуля до кількості в рядку стовпців. Після кожної ітерації буде збільшення на одиничку, після кожного блоку виконання буде ітераційний блок виконуватись. Тепер, маючи це, міняємо місцями всі елементи по аналогії з цим. Тільки замість D в нас буде nums. І замість, так, дивимося уважно, це є другий індекс. Ми міняємо рядки місцями. Ось так. Має бути К. К відповідно, і тут К. Підсвічую помилка. Чому? Тому що ми тут вже в принципі, ми можемо ось так зробити, і все буде добре. А могли би визначити іншу зміну. Запускаємо і дивимося, чи ми правильно написали, чи буде правильно виконуватись.
Дивимось. У нас є вихід за межі масиву, це вже цікавіше. Дивимося, чому у нас є вихід за межі масиву. Тому що ми тут зробили технічну помилку. Зупиняємо нашу програму, зупиняємо виконання її і запускаємо знов. Так, дивимось. У нас нема початкового нашого масиву, тому добре би було на початку вивести його, щоб на одному консольному екрані бачити, як змінюється, яке відбувається впорядкування, чи коректно відбувається. Так, наш початковий масив. Далі добутки відповідно його. Бачимо, що останній рядок є найбільшим. А ми впорядковуємо за зростанням. Тому він і залишився. А тут помінялись рядки місцями, оскільки це число є меншим, воно знаком мінусу, зрозуміло. Алгоритм працює коректно, можна спробувати на інших, в принципі, даних. Ми це не будемо вже зараз робити. Дякую за увагу. Завдання це виконане згідно нашого завдання з сайту. 8 та 9. Завдання виконане. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставимо вподобайки.